В МІС Health24 з'явилась перевірка ДСГ в рамках пацієнта. Отже, в блоці «Пакет послуг НСЗУ» при заповненні медичного запису ми можемо натиснути «Перевірки ДСГ» та побачити, які записи зараховані або не зараховані за певним пакетом. Перший блок – це інформація по пакету номер 9, тобто амбулаторна допомога. Тут ми можемо фільтрувати сервіси, наприклад, консультування та лікування, процедури, інструментальна та лабораторна діагностика. Для сервісу консультування та лікування також доступний фільтр по типу епізоду – лікування та діагностика та профілактика, оскільки лікування та діагностика зараховується два рази на місяць та профілактика один раз на місяць. Далі можемо фільтрувати дату, на яку починаємо перевіряти записи пацієнта. Далі стоїть галочка «Послуги вашої спеціальності» для того, щоб виводити лише ті класи, які дозволені для вашої спеціальності, та послуги з оплатою для того, щоб побачити, за якими класами вже є оплата. Наприклад, приберемо послуги вашої спеціальності та бачимо, що послуги з оплатою виводиться у нас один медичний запис. Можемо натиснути на цю взаємодію та переглянути її. Вимикаємо послуги з оплатою та бачимо всі класи, доступні за цим пацієнтом. Тут ми можемо створити взаємодію для класу, який ще доступний до оплати, або переглянути умови виконання цього класу. Наступний блок інформації – пріоритетна амбулаторна допомога. Тут ми можемо перевірити зараховані записи за пріоритетними амбулаторними пакетами, а саме з номера 10 по номер 15. Бачимо номер пакету, його назва, запис, який зараховано за цим пакетом, можемо на нього натиснути та відкрити відповідний медичний запис. Діагнози та спостереження, які внесено в цьому медичному записі, дату виконання, відповідно виконавця цього запису та оплата наявна або ні. Наступний блок інформації – це пакет номер 60, а саме ВЛК. Тут у нас до фільтрації доступний лише рік. І нижче ми бачимо список епізодів за цим пакетом. Тут бачимо автора епізоду, назву цього епізоду, його початок, завершення, тривалість та чи була зарахована оплата за цим епізодом. Розгорнувши цей епізод, ми можемо переглянути кожен запис окремо. Кожен запис є посиланням. Тут ми бачимо діагнози, спостереження, дату виконання цього запису та відповідно виконавця. Далі можемо перевірити амбулаторну реабілітацію дорослих та дітей від 3 років, пакет номер 54. Розгортаємо таку інформацію, тут також у фільтрації лише рік.
І відповідно нижче ми бачимо епізоди, які зараховані за цим пакетом послуг. Можемо розгорнути такі епізоди, побачити відповідні медичні записи, які внесено в межах цього епізоду, призначення, які створені за епізодом, за цим планом лікування, та відповідно спостереження, які були внесені в медичних записах в рамках цього епізоду. Напроти кожного спостереження є також посилання на медичний запис, в якому внесено дане спостереження. І таким чином ми можемо перевірити пакет реабілітації. Наступним пакетом є мобільна паліативна допомога, так само у фільтрах лише рік. Так само відображаються епізоди лікування за цим пакетом послуг. Можемо розгорнути цей епізод та побачити відповідно медичні записи з посиланням на медичний документ, діагнози, спостереження, які внесені в цьому медичному записі, дата виконання та виконавець. І так само можемо переглянути призначення в межах плану лікування за цим епізодом та спостереження, які вносилися в межах цього епізоду.